В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Інтернет для слабозорих. Рівненські бібліотекарі почали начитувати книжки та викладати записи у всесвітній мережі.
Для людей з вадами зору, тобто незрячих і слабозорих, це така досить хороша справа.
Спланувати роботу сільських рад на 15 років вперед – таке завдання поставили перед собою голови районних відділень Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Рівненщини. Переконані, це допоможе вирішити нагальні проблеми громад.
Частка районної ради, частка обласної ради і частка субвенції державного бюджету дасть можливість закрити оцей процес планування.
Козацькі ігри, забави та змагання, а також верхова їзда, майстер-класи та справжній куліш. У Рівному відгуляли четвертий фестиваль традиційної козацької культури «Курган Леля».
Основна мета — ми показуємо, що якби любити Україну – це добре.
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» припинив боротьбу за Кубок України. У себе на майданчику рівняни програли івано-франківському «Урагану».
Есть какой-то, может быть, неудобный соперник, существует такое понятие.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. В обласному центрі проведено офіційні урочистості з нагоди Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Покладання квітів відбулося на пагорбі слави, а у драмтеатрі – концерт. Скільки на Рівненщині залишилось людей, які зі зброєю в руках 7 десятиліть тому боролися з фашизмом, нині чиновники точно сказати не можуть, адже окремо такої статистики не ведуть. Відомо, що обласна спілка ветеранів нараховує понад 5 тисяч членів і з кожним роком їх стає все менше. Як вшановували рівненських фронтовиків напередодні свята, бачив Юрій Шарманський.
Урочистості до 67-ї річниці Дня перемоги у Рівному розпочалися із покладання квітів. До монументу вічної слави прийшли представники різних поколінь.
За цю перемогу ми бились, ми стояли, ми за кожний клаптик нашої святої землі вистояли, перемогли. Але за цю перемогу ми заплатили великою ціною.
На пагорбі слави школярі зустрічають ветеранів із квітами. Діти фотографуються і беруть автографи. 10-річна Юлія пишається, що їй вдалося сфотографуватися із людиною, яка пройшла через усю війну і здобула перемогу.
День перемоги для людей дуже важливий, тому що ветерани війни, які зараз вижили, вони врятували нашу країну від чужинців, які напали на нашу землю.
Хочу подякувати за те, що ми маємо. Подивіться, чисте небо, сонце, щасливі діти. Подивіться, яке зелене наше місто. Купа недоліків, я розумію, але воно зелене і люди в ньому щасливі.
Не було б перемоги, не було б цього всього. І вас не було, і мене б не було, і нікого б не було.
Продовження урочистостей у драмтеатрі. Тут усе починається з хвилини мовчання. Далі вітання від перших осіб краю.
Ми сьогодні не можемо цим людям повернути молодість, здоров'я, але турбота про них – наш синівський обов'язок. І сьогодні із ініціативи президента України посилені соціальний захист ветеранів, додатково виділені кошти з обласного бюджету.
Треба пам'ятати про ратний подвиг людей. Треба пам'ятати, що честь і слава великої перемоги – це відстояна тими нашими дідами і прадідами, які в першу чергу захищали свою батьківщину.
Після привітань для ветеранів концерт, організований місцевими артистами. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Постачання продуктів не завжди найвищого гатунку та відсутність на них маркування. Такими минулого року були найпоширеніші порушення серед постачальників харчів для дошкільних навчальних закладів Рівного. Їх контролюючі органи фіксували ледь не при кожній перевірці. Нині ж, сподіваються, ситуація зміниться, адже постачальники нові і вимоги до них більш суворі. Про те, як нині харчують у садочках, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Рисова кашка з маслом та родзинками на сніданок, овочевий суп та гречка з тефтельками на обід, а також ліниві вареники з сиром на вечерю, а ще булочка з маслом та чай. Такий перелік страв сьогодні мали вихованці 46-го дитячого садочка. Всі продукти, запевняють кухарі, свіженькі, зранку завезені.
З розрахунком на один день. Немає так, щоб нас, допустимо, от сьогодні привезуть творог, ми його на сьогодні пускаємо на вечерю. Молочко, строк 36 годин, то ми пускаємо ще на другий день його. А так беремо на один день, в основному м'ясо на один день, сосиски привозять на один день, рибу на один день, все на один день.
Загалом цьогоріч на харчування трохи більше 10 тисяч дітей у садочках Рівного передбачено 13 мільйонів гривень. З них 7 виділяють з бюджету, а 6 доплачують батьки. Відтак вартість одноденного харчування в середньому становить від 8 до 12 гривень у звичайних групах та від 10 до 17 у санаторних.
Основне питання, яке завжди ставиться, то щоб забезпечити збалансоване якісне харчування дітей, які відвідують дошкільні заклади. У цьому плані і проводилися відкриті торги або конкурсні торги. Конкурсні торги завершено, практично визначено переможців, ціни акцептовано, укладено договори.
Відтак постачають продукти для рівненських дитсадочків 12 підприємців. Аби харчування дошкільнят і надалі залишалось безпечним, їх зібрали на нараду. Нагадали про порушення, серед яких і відсутність маркування та недотримання правил товарного сусідства. Не забули і про вимоги. Тут обов'язковим є наявність спеціалізованої техніки для транспортування і, власне, гатунок самих продуктів.
Наявність продуктів тільки вищого або першого гатунку, Не нижче. Ми стикнулися з фактами на днях, як в дитячий садочок завозяться яйця другої категорії. Все, що нижче першої категорії, в дошкільний навчальний заклад або в школу, якщо ви раптом постачаєте в шкільні, в загальноосвітні навчальні заклади продукти, заборонено. Заборонено доставляти продукти, які містять в собі барвники, ароматизатори, емульгатори, підсолоджувачі, наповнювачі і так далі.
А от Олександр Кучеренко за свій товар не хвилюється. Каже, з навчальними закладами працює вже не один рік. Відтак і всіх вимог дотримується, і документи завжди є. Бідкається лише на ціни, які нині встановлюються на продукти.
В минулому році були граничні ціни, які давала управління економіки обласної держадміністрації. І зараз прив'язуються всі до статистичних цін. Але статистика дає ціни на місяць пізніше, чим ми постачаємо товари. Тоді виникають питання, чому я, допустимо, поставляю товари в квітні по статистичних цінах березня. Хоча всі знають, що йде інфляція в Україні і ціни з кожним днем вони на місці не стоять, нічого не дешевше, все тільки дорожче.
Що скільки коштує, можуть перевірити і батьки дошкільнят. Вони ж запевняють, у споживінспекції можуть вимагати і перевірки якості як вже готових страв, так і окремих продуктів. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
На програму «Доступне житло» у державному бюджеті на нинішній рік передбачено мільярд гривень. Ці гроші мають піти насамперед на кредити для придбання та будівництва житла. Втім, стосується ця програма передусім городян. А от для тих, хто проживає у селі, існує інша державна програма «Власний дім». Які перспективи її втілення у життя, дізнавалася Галина Шепель.
Сергій Таборовець не тільки служить Богу та діток у школі навчає, а й частенько працює на будівництві. Ніякої роботи не цурається. А як же інакше? Багатодітна родина поки що не має власного житла. Крім оцієї старої хатини, біля якої разом з сусідами отець Сергій зводить фундамент для прибудови. Молодий священник радіє. Пощастило отримати дешевий кредит на купівлю будинку. І хоча 50 тисяч гривень невеликі гроші, без них взагалі б не сподівався збудувати власний дім.
Плануємо цей будиночок привести в порядочок, щоб я, адже в мене сім'я, троє дітей, троє діток і четверта має народитися дитинка, щоб вселитися і жити, бо на сьогоднішній день живемо на квартирах.
На будівництво із фонду виділяють до 100 тисяч, інші позики дрібніші. І хоча селяни й тому раді, з кожним роком за ці гроші можна купити все менше. Дорожчає і житло, і будматеріали. Вигідно, але мало підтримує священника й забудовники сусіднього села Сергій Вальковець. У свій добротний будинок він вклав у п'ятеро більше, ніж сума кредитування. Закінчилися гроші, зупинилася робота.
Кредит йде на 3% і на 20 років, на 20, на 30 років. Але що погано, що дають суму, яка, ну, вона, як би вам сказати, що допомагає, але ж треба більше давати, хоча б 100-200 тисяч, тоді Можна було б щось зробити більше.
Чи не звернутися за позикою повторно, подумує молодий газда. Однак голова обласного фонду Олексій Попко нічого не обіцяє. На індивідуальне житлове будівництво на селі грошей виділяють все менше, а звернень більшає.
2 тисячі гривень і найбільший кредит 100.
Якщо у 2009 році селяни Рівненщини отримали 4 мільйони 200 тисяч гривень, то в минулому менше 3 мільйонів, та й ті здебільшого із обласного бюджету.
По цій програмі виділено коштів 16,8 мільйона гривень. З них практично половина – це кошти місцевого бюджету. І сьогодні, дійсно, як би складно не було, але місцевий бюджет за останні роки збільшили виділення коштів майже в 3 рази.
Софія Наумець із Сельця розуміє, що мізерна пенсія навряд чи сприятиме отриманню кредиту. Однак і 12 тисяч гривень на обладнання парового опалення у будинку вона теж одразу не викладе. Такі проблеми у більшості односельців, а підтримку на підведення газу у будинки отримали тільки 30 сімей.
Зараз у нас є підготовлені документи ще більше, ніж на 30 чоловік. От, але ж, бачите, справа в тому, що у фонді теж коштів немає. Якби держава трошки допомогла, то для людей було б дуже велике полегшення.
Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Аудіопідкаст або ж звуковий журнал – цей поширений спосіб передачі інформації через інтернет почали освоювати і на Рівненщині. Працівники обласної бібліотеки начитують різноманітну інформацію та у вигляді звукових файлів завантажують її на власний сайт. Основна мета – аби слабозорі люди звикли отримувати інформацію не лише по радіо чи телебаченню. Ініціатори проекту отримали грант від обласної влади місяць тому, а вже нині діляться першими успіхами.
Він не бачить навіть сотої частини того, що розрізняє око здорової людини. Якого б розміру не були літери на аркушах цієї книги, Петро Озарчук не зможе їх прочитати. І такий зір у чоловіка ще з дитинства. Альтернативою друкованим виданням для нього вже давно стала аудіоінформація. Тепер Петро може знайти начитані іншими людьми тексти і на сайті обласної бібліотеки. У березні вона виграла грант у розмірі 5 тисяч гривень від обласної влади на створення аудіопідкастів для слабозорих людей.
Для людей з вадами зору, тобто незрячих і слабозорих, це така досить хороша справа, тому що на цих підкастах є різні цікаві такі рубрики і про здоров'я, і аудіокниги розпочато записувати.
Основною проблемою слабозорих людей пан Петро називає так звані капчі. Це зображення з цифрами, які необхідно набрати на клавіатурі, аби отримати доступ до звукового файлу. На сайті бібліотеки вони відсутні, тож користувач може запросто увімкнути потрібний аудіофайл.
У бібліотеці розповідають, всі тексти на волонтерських засадах начитують п'ятеро їхніх працівників. Записується та опрацьовується звук на професійній студії, яка належить ініціатору проекту Івану Ніколаєву. Бібліотекарі постійно відслідковують, на які записи найбільше звертають увагу слухачі.
За місяць було виставлено близько 30 таких аудіопідкастів на сайті, і вони користуються досить великою популярністю, тому що за місяць уже заходжень на цей розділ аудіопідкасти було близько 700 відвідувачів віртуальних.
Вже зараз на сайті libre.rv.ua можна ознайомитися з оглядом свіжих надходжень аудіокниг та цікавими фактами життя відомих особистостей. У людей з поганим зором зазвичай гострий слух, тож їх цікавить музика, пояснює Анжела Хамадюк з відділу мистецтв. Вона готує інформацію про відомих композиторів.
Стараємося, щоб все було чітко і так враховувати, що це слабозорі люди такі, ну, щоб не було таких нюансів, що вони от не бачать там якісь кольори чи щось таке, вони цього не бачать, і тому ми стараємось такі речі не обговорювати.
Планується, що надалі слабозорі зможуть почути корисні поради, пов'язані зі здоров'ям та підбадьорюючі розповіді людей з обмеженими можливостями. Аудіо з'являтиметься на сайті бібліотеки протягом року. Саме на цей період має вистачити отриманих коштів. Однак бібліотекарі на цьому зупинятися не планують і наступної весни шукатимуть нових партнерів. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
На 11 мільйонів гривень більше, ніж планували, за 4 місяці цього року отримали місцеві бюджети на Рівненщині. Як тепер правильно витратити додаткові кошти? Саме цьому питанню була присвячена нарада сільських та селищних очільників, що відбулася у Радивилові. Зійшлися на думці, що головне – усе належним чином спланувати, а також бути активними у пошуку альтернативних джерел фінансування. Досвід територіальних громад краю слухала Алла Сищук.
Радивилівський район визначений науковцями України як сприятливий для проживання, а отже для туризму та інвестицій.
На тлі інших районів області він має чимало переваг: чорнозем, не зіпсована Чорнобилем екологія, а ще там вдалося вберегти від занепаду промислові об'єкти. Тож не дивно, що нині у Радивилові ведуть перемовини одразу з кількома іноземними компаніями про відкриття спільних підприємств та створення промислової зони. Умови для розвитку, обіцяють місцеві чиновники, будуть лише сприятливі.
Радивилівський район, на мою думку, є один із найпривабливіших в тому плані, тому що у нас збереглися великі підприємства, які працюють хоч і не на повну потужність, але все ж таки вони працюють, і з часом, коли буде відлагоджений ринок збуту, вони зможуть більше виробляти валової продукції, а відповідно буде залучено більше коштів, які вони зможуть вкладати в модернізацію своїх виробничих потужностей, і ці обігові кошти вони можуть пізніше витрачати на розвиток своєї матеріально-технічної бази. Ми націлюємо на те, що буде максимально створені сприятливі умови для розвитку підприємництва в районі.
Проте не лише про майбутні валові доходи, але й про планування витрат говорили під час виїзної наради у Радивилові представники територіальних громад області.
Повинна працювати громада, сільський голова, повинна працювати районна ланка влади, обласна і держава допомагати тим, хто працює.
У Дубровицькому районі із плануванням потреб та витрат вже є певні успіхи. Розповідають, змогли у деяких селах відновити роботу дитсадків, провести вуличне освітлення, створити молодіжні центри. Усе, кажуть, завдяки тому, що навчилися, окрім бюджетних, залучати й інші кошти.
Ми маємо досвід такої роботи. У нас ми реалізували спільно з громадою, з громадськими організаціями, які у нас є зареєстровані юридичні особи, 4 проекти з програмами розвитку ООН.
Закликає сільських голів не сидіти склавши руки обласна влада. При цьому називають три основні програми, на які повинні орієнтуватися територіальні громади.
Ті пропозиції, які ми не зможемо перекрити фінансуванням з обласного бюджету, звичайно, ми будемо орієнтуватись на ту субвенцію, яку державний бюджет виділяє області по трьом напрямкам, по трьом програмам. Програма будівництва комунальних доріг, програма соціального розвитку і програма на капітальні видатки, на будівництво. Тобто все це ми зможемо, частка сільської громади, частка районної ради, частка обласної ради і частка субвенції державного бюджету дасть можливість закрити оцей процес планування.
За словами Юрія Кічатого, за 4 місяці цього року власні доходи місцевих бюджетів області перевиконані майже на 11 мільйонів гривень. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Козацькі ігри, забави та змагання, а також верхова їзда, майстер-класи та справжній куліш. У Рівному відгуляли четвертий фестиваль козацької культури «Курган Леля». За словами організаторів, назва не випадкова. Курган – це традиційне місце поховання, слова «лельо» є застарілою формою слова «батько». Тож таким чином вони прагнули вшанувати пам'ять пращурів. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Козацькі фестивалі для Рівного не новина, але раніше їх влаштовували різні організації окремо. Цього ж разу козаки вирішили об'єднати зусилля. Масові гуляння та змагання влаштували на території табору гайдамаки. Ось цей бій, приміром, козаки називали розгардіяж. Треба встояти на одній нозі і вибити усіх противників. А це вже змагання на силу та швидкість. Здійнявши стовп куряви, козаки перекидають колоду.
Основна мета, ми показуємо, що якби любити Україну – це добре. Знаєте, нашу культуру, нашу те, що ми відпочиваємо, що ми можемо в такій козацькій обстановці просто відпочивати досить непогано.
На фестиваль з'їхались козаки не лише з Рівненщини, а й з сусідніх областей. Приміром, Віктор Федосюк з козацького стрілецького братства Волині на таких заходах частий гість. З собою завжди возить гарний настрій, лук та розкішні вуса. Секрет їх гарного вигляду, каже, доволі простий.
Треба самому ці вуса любити, але треба, щоб любила ще кохана. Тоді вони файно ростуть.
А от Любов Біренс, генерал-хорунжий Волинської Січі. На такі фестивалі вона зазвичай їздить із чоловіком-голландцем, теж, до речі, козацьким генералом.
Тільки козаки збираються, він зразу йдемо, їдемо з козаками. І це дуже-дуже дуже гарно, що навіть іноземці допомагають нам відроджувати наші традиції. У нас друзі козаки по всій Україні. Нещодавно ми вернулися з Холодного Яру, зустрічалися з нашими харківські, кіровоградські козаки, одеські, хмельницькі.
Серед усього різноманіття козацьких конкурсів та забав на фестивалі «Курган Леля» наймасовішим та найцікавішим став бій «Лава на лаву». У рівнян від побаченого лише позитивні емоції.
Дуже приємне враження. І особливо радує, що багато молоді, що є тут такий дух національний, що відтворюється та наша історія, ті звичаї.
Я вперше на такому святі і, чесно скажучи, ну, в захваті, правда, цікаво. Я прийшла сама, провела свого сина, знайомих з дітьми, гарно провели час.
Завершував фестиваль «Курган Леля» концерт.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
12 голів побачили глядачі, які завітали у суботу на гру Кубка України з футзалу між рівненським «Кардиналом» та івано-франківським «Ураганом». Після поразки в гостях 2-5 у домашньому поєдинку рівнянам треба було вигравати 3-0 або 4-1. На жаль, ця місія для нашого клубу виявилася нездійсненною. Подробиці у наступному сюжеті.
І хоча після поразки в Івано-Франківську у Рівному саме Кардинал мав думати про напад, але матч-відповідь розпочався з атак Урагану. Коли ж здавалося, що гру рівняни вирівняли, прикарпатці провели гострий випад, який завершився ударом Леандріньо. Зрівняли рахунок господарі на останніх секундах першого тайму. М'яч у ворота заштовхав Мар'ян Маринюк. На справжній голепад перетворився другий тайм. На 24-й хвилині після розіграшу вільного удару Маринюк забив друге.
Були якісь там шанси. Забили 2-1, сталося б третій гол, і вже, я думаю, там можна було десь і п'ятим іти в кінці. Та й так моменти створилися.
Але надіям граючого тренера не судилось збутись. Протягом хвилини івано-франківці забили тричі. Спочатку Віталій Денюшкін не відбив удар Андрія Сімки. Після цього Сергій Піддубний у ворота поставив Андрія Пітулю. Але й той зіграв не найкращим чином. Ось у цьому епізоді він не поділив м'яча з Юрієм Когутом. А вже через 19 секунд пропустив з гострого кута від Леандріньо.
Такий гол забив Сімка, я все-таки вважаю, що Денежкін вратарь такого класу, що не повинен був гол такий пропускати. Я думав, десь його, десь чуть його, ну, там, посадити, щоб він десь устив там, чи там сів. Ну, щось поміняти, збити, але бачите, вийшло так, що, наоборот, я помилився і це, можна сказати, ключовий був момент. Пітуль взагалі вийшов не <laughs> Два м'яча привіз.
За рахунку 2-4 у Кардинала шансів на вихід до фіналу чотирьох практично не залишилось. Втрачати не було чого, тож Піддубний вирішив зіграти з п'ятьма польовими. Попервах це дало результат. Андрій Паршиков рахунок скоротив. Але на це Ураган відповів двома голами невтомного Леандріньо у порожні ворота. Це вже другий покер у виконанні бразильця у Рівному. Перед цим він чотирма голами відзначився у грі чемпіонату.
Trabalhar durante toda a semana junto com meus companheiros,
Складно у вас грати, підлога нерівна, тому весь час хвилюєшся, щоб не помилитися. А ще переживаєш за огорожу, розташовану біля бокової лінії.
porque eu não jogo sozinho, eu jogo com o time. Se eu tive a oportunidade de fazer os gols no outro jogo e hoje, é graças aos meus companheiros.
Втім, футболіст має бути готовий грати в будь-яких умовах.
Протягом заключних 6 хвилин глядачі побачили ще три голи. У нас відзначились Піддубний та Паршиков, у гостей Максим Павлюк. Отож Кардинал програє 5-7 і припиняє боротьбу за Кубок України. Щодо Урагану, то він у цьому сезоні справжня гроза для рівнян. 6 ігор, 6 перемог.
Ну, вы знаете, я так думаю, все-таки есть какой-то, может быть, неудобный соперник, существует такое понятие. Может, мы из тех соперников неудобных. Почему? Потому что, ну вот мы играли, допустим, с Енакиево. Я считаю, мы сыграли супер игру, но проиграли 1-3. А играем с Кардиналом, не показываем игры и выигрываем.
Тепер у нинішньому сезоні Кардиналу залишається провести лише один матч. У рамках чемпіонату Екстраліги 19 травня рівняни прийматимуть Єнакієвець. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
З двох перемог над львівськими батярами розпочав чемпіонат у вищій лізі з регбі 15 рівненський клуб. Спочатку була перемога у Львові, а в неділю підопічні Ігоря Родзяка повторили успіхи у домашній зустрічі. Найактивнішими у складі РК Рівне були Павло Рожков, Володимир Радчик, Микола Пашкевич, Тарас Панасюк та Леонід Кузьмич. Наступний матч наша команда проведе знову вдома 27 травня проти івано-франківського Роланда. Саме цю команду наставник рівненського клубу називає головним суперником у боротьбі за вихід до другого етапу. Загалом же завдання команди на чемпіонат з регбі 15 увійти до шістки найсильніших. Амбітніші плани у рівнян у чемпіонаті з регбі 7.
Задача залишитися в вищій лізі, тобто десь це мінімум будь сьомими, але ж я думаю, що ми в прошлому році ми починали з 11 місця, стали сьомими, а в цьому році я думаю, що ми почали восьмими, ну десь п'ятерка, шестерка, я думаю, що ми закріпимося.
Рівненський волейбольний клуб «Регіна МИГУ» зробив впевнений крок до еліти українського волейболу. У перехідних матчах за право грати у суперлізі рівнянки в Одесі двічі з рахунком 3-0 здолали місцеву Джинестру. Аби остаточно оформити вихід до найвищого дивізіону країни, підопічним Валерія Слєпцова залишилося виграти бодай один із двох домашніх поєдинків проти одеситок. Зустріч у Рівному Регіни та Джинестри запланована на найближчі вихідні. І наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Нашу інтернет-сторінку бачите у себе на екранах. Всього найкращого, нехай щастить. До побачення.